Ось так символічно у Палаці культури «Центральний» з народного українського танцю стартує благодійний концерт на підтримку ЗСУ під назвою «Заради життя». Були на івенті і поважні гості, як от і волонтер Євген Остапенко. Чоловік має американське громадянство, адже у 2001 році з родиною переїхав до США. Утім, коли у 2014-му РФ почала агресію проти його рідної країни, волонтер регулярно приїздив з допомогою для військових та цивільних. У цьому році до України чоловік приїхав вперше і традиційно не з порожніми руками.
Дуже, дуже добрий візит і дуже добра допомога. Ми чекаємо контейнер, який вже стоїть в Польщі на розтаможці. Ми привезли дуже багато отопителів, такі средства, які заводиш і воздух теплий дує. Це все буде йти на армію, на солдат, на наші бригади, на Криворізькі, по-перше.
Під час концерту благодійний фонд «За сильну Україну», що є партнером івенту, збирав кошти на підтримку військової частини 4067. Віталій Качур, представник згаданого фонду, ще з початку збройної агресії Росії на сході України разом з волонтерами допомагав забезпечувати захисників усім необхідним на передовій. Опісля зловісного 24 лютого надсилав армійцям з Криворізької 129-ї бригади ТРО автівки, дрони, генератори та речі. Наразі благодійник збирає кошти, аби забезпечити захисників усім необхідним для укріплення позицій.
Такі потреби, які є розходники, розходні матеріали, коли хлопці роблять десь свої позиції, риють, копають, рубають і все. І нехватка таких речей, як лопати, топори, пленка, утеплителі, і те, що на проїзд, на дорогу, дизель, щоб був там, щоб ті обігрівателі, які ми повеземо, треба дизель, щоб робив, ті бензопіли, які ми повеземо.
Волонтер Євген Остапенко та благодійник Віталій Качур знайомі понад 20 років. Відтак, навіть після міграції першого чоловіки підтримували зв'язок та разом допомагали військовим. До слова, уся гуманітарна допомога з Америки, а саме від громади церкви The Father House Church, що у місті Ванкувер, штат Вашингтон, для подальшого транспортування до позицій військових буде передана до фонду «За сильну Україну». На благодійному концерті «Заради життя» на підтримку армійців продемонстрували з два десятки різноманітних хореографічних та вокальних номерів творчих колективів Палацу культури «Центральний» від ліричних до веселих запальних.
За словами очільниці згаданого палацу культури Ольги Якубовської, її творчий колектив не вперше збирає кошти для захисників з військової частини 4067. Окрім виступів на концерті, митці долучилися до створення окопних свічок. Також під час заходу працював і ярмарок, усі виручені кошти з якого також пішли на допомогу армійцям.
Без винятку сьогодні і батьківські комітети, і батьки наші, і друзі, всі прийшли для того, щоб підтримати наших учасників, тому що кожен виступ на сцені для дітей – це також невеличке свято і така подія. Тому усі разом робимо гарну справу, а головне – підтримуємо наших військових, яким сьогодні дуже потрібна наша допомога.
Відтак, за підсумком благодійного концерту «Заради життя» на підтримку армійців з військової частини 4067 криворіжці задонатили у спеціалізовані бокси 17 тисяч 100 гривень. Ця суттєва сума є доказом того, що саме коли ми разом, ми непереможні. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.